WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, це одне з найкласичніших, крутіших тренувань для прокачки пресу, грудей, верху тіла в основі. Кор гарний у вас буде. По-любому, якщо будете робити це тренування, сто відсотків, навіть не сумнівайтесь. Гарні накачані груди, руки, тріцепси, біцепси, плечі. І можу заливати вам водичку тут дуже довго, кажучи, що це дощ іде, але насправді це реально круте тренування. І щоб не бути багатослівним, то просто поставте лайк, підпишіться на канал і дослухайте, додивіться до кінця це тренування, якщо хочете таке саме гарне тіло мати, як у мене, або щось приблизно схоже. Тому що якщо роблю це тренування, конкретно по моєму прикладу, зможете приблизно стільки ж робити, то у вас буде приблизно таке ж гарне тіло. Якщо не стільки і зможете менше, то у вас буде до чого рости і досягати, захочеться вам більше чогось такого схожого. Тобто мотивацію просто будете отримувати. Тому обов'язково не пропускайте нічого, ніяких важливих слів, які буду казати, тому що це все мій досвід, з яким тренуюся і здобуваю свої найкращі результати. Тому, само собою, що кажу вам все від себе, як воно є, нічого не видумую, як чесно відчуваю, так хочу вам чесно підсказати, що вам робити і як, щоб у вас не виникало ніяких нелишніх запитань, не робили ви ніяких помилок, які робив, і одразу отримували найкращі результати, досягали найкращих успіхів. І тому приступаємо до тренування. Перше і найбільше важливіше те, що вам треба зрозуміти, це те, що не потрібно не спішити в цьому тренуванні, не робити якісь супер-мега дуже швидкі рухи або щось по типу цього. Треба зробити двісті віджимань від підлоги, землі, каремату, у моєму випадку цього прикладу тренування, або будь-чого, що хочете собі вибрати як основу для віджимань. Але в першому підході, тому що це один великий підхід, сетовий, розділений на два підходи з двох вправ, сто віджимань від землі, другу скажу чуть пізніше, яку треба робити. Так от, перша вправа, сто разів треба віджатися своїм темпом, своєю швидкістю, розділена також на декілька частин. В першій частині конкретно цього тренування, тому що можна по-різному робити цих сто віджимань і повністю всіх двісті за тренування. Але підказую вам, як простіше це зробити, швидше по часу і отримати більше насолоди від тренування, результату відчуття комфорту, що найголовніше для того, щоб м'язи прокачались, але при цьому і розвинути витривалість, стати сильнішими. Тому робіть в першому підході ста віджимань стільки віджимань, скільки ви зможете, не зупиняючись. п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто навіть, а можливо, хтось зможе всіх зробити нон-стопом. Не обов'язково робити якісь дуже сильно глибокі, максимально якісні, чіткі віджимання. Суть такого швидкого підходу до першої псевдозупинки, це не псевдозупинки, але, думаю, ви розумієте. Тобто до відчуття того, що м'язи вже надулися, напампилися і чуть забилися. Наприклад, ви зробите, скільки ви зробите. В моєму випадку це вийшло десь шістдесят з чимось віджимань. Після цього вже міняється тактика і віджимання потрібно робити одразу, не чекати відпочинок якихось там десять, двадцять, тридцять, сорок, сімдесят секунд, а зразу ж робити далі віджимання, але вже якісніші, глибші. Наприклад, якщо віджималися швидкі для того, щоб якраз швидкість більше включити в актив і рухатись швидше, то, можливо, як в моєму випадку, віджимання були не глибокі, десь до дев'яноста градусів опускався, можливо, навіть менше. Це не має великого значення, тому що коли амплітудно невеликі робляться віджимання, швидше, легше робити віджимання в кількості і більше, що найголовніше для розвитку швидкості і витривалості. Тому другу частину, в моєму випадку, з шістдесяти до ста віджимань зробив по одному віджиманню, так і вам рекомендую робити, якщо навіть зробите двадцять-тридцять віджимань, все рівно далі дороблюйте по одному віджиманню спокійно, відчуваючи темп, не спішучи, точно знаючи, що можете зробити одне віджимання, і коли відчуваєте це відчуття, робите ще одне віджимання. В моєму випадку мені вийшло зробити всі сто разів так, щоб в другій частині цього підходу зробити по одному віджиманню, хорошому, якісному, так, що ніхто не придереться стовідсотково, до кінця всі сто разів. Якщо ви не зможете зробити аж сто разів, тому що якщо ви робите, наприклад, тих самих двадцять, тридцять або навіть сорок віджимань, можливо, вам не вистачить витривалості чи сили, то так само вже ви впадете на землю, і далі після цього, якщо зразу після першого такого швидкого підходу потрібно було робити не відпочиваючи, то тут відпочиньте інтуїтивно п'ять секунд, десять, двадцять, тридцять, можливо, навіть цілу хвилину. І тоді тільки не більше, ніж дві-три хвилини, тому що тоді м'язи вже охолонуть. Краще всього не більше, ніж дві хвилини навіть в цьому конкретному тренуванні. І далі робіть по одному віджиманню До кінця всі сто віджимань. Якщо, наприклад, ви і так не зможете зробити, то знову відпочивайте і дороблюйте. Тобто ви по-любому маєте доробити всі сто віджимань. Якщо будете відчувати, що і так не можете, то просто робіть уже менш амплітудні, і тоді це тренування, в принципі, вам буде не зараховано, що означає, що ви просто не зможете його зробити, ви зробили по-своєму. Але це непогано, це означає, що вам потрібно просто з часом робити ще, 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 ще і ще, і тоді вже ви зможете зробити все повністю тренування. Тому що по прикладу показую і кажу, як воно має бути, так ви також маєте робити. А якщо вам і якби і так важко, то, скоріше всього, у вас не вистачає бази для занять воркаутом. Тому для того, щоб створити базу, основу і займатися стріт-воркаутом, віджиматися, вчитися більше в даному випадку для таких тренувань, а ще й до того підтягуватись на перекладині, віджиматись на брусах, правильно, ідеально, не роблячи помилок, то вам треба тренуватись зі мною по відеоінструкціям з моїми програмами тренувань з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Ці всі програми тренувань продавались більше п'яти років, зараз вони безкоштовні, що означає, що проводиться збір на суму певну грошей, посилання буде в описі, і як тільки закінчиться збір, можливо, вже закінчився збір, то ці програми тренувань будуть у вільному доступі в інтернеті. Зараз вони на сайті, конкретно для тих, хто купляли раніше, якщо купляли раніше ці програми тренувань, або в кого є доступ до сайту. Наприклад, ті тренування – це програми тренувань по відеоінструкціям, які є різні для розвитку витривалості, сили і багато чого іншого. Тому, щоб не розказувати вам довго цю інформацію, то просто вам потрібно створювати основу для занять воркаутом, щоб виконати певні тренування, якщо ви по об'єму, обсягу чи не маючи певної сили, певної потрібної витривалості, чогось іншого, не можете зробити тренування. Так от, другу частину цього тренування, другі сто віджимань, треба зробити вже з колін. З точно такою ж самою схемою, тактикою, технікою виконання, як і перший підхід з ста віджимань, якщо розділити це тренування на два підходи, маю на увазі. Але є одна мінімальна відмінність. У другій частині цього тренування, цих других ста віджимань, треба робити навіть починаючи з перших, не як було в перших ста віджиманнях не повноамплітудних, а повноамплітудні, глибокі, хороші, якісні. Тому що ці віджимання робляться простіше і вони легше роблячись, потребують, щоб робити їх більш якіснішими. Якщо, звичайно, що зможете. Якщо не зможете, то вам тим більше потрібні програми тренувань і тренуватись зі мною. Тому обов'язково посилання буде під відео в описі. Долучайтеся до збору, скидуйте хто скільки може, будь-яку суму. Там є різні опції, і буде написано в тому посиланню, коли перейдете за посиланням, скільки конкретно вже назбиралось і скільки треба повністю до закінчення цілі, якщо ціль ще не закінчена. Якщо ціль закінчена, то просто ви знайдете в описі, скоріше всього, або у мене десь в соцмережах, на каналі, чи де ви вже там зрозумієте, якщо підписані, ці програми тренувань. Якщо в цій другій частині тренування ви зробите, для прикладу, тридцять, сорок, шістдесят віджимань і не зможете далі робити, то так само відпочивайте декілька секунд чи до хвилини, двох хвилин і дороблюйте тренування. Думаю, це зрозуміло. В принципі, так все просто робиться. Якщо будете робити чуть-чуть швидше, не повноамплітудні, не такі якісні, то це не є погано, тому що, як уже казав вам, тренування ста віджимань, точніше тут двісті, але маю на увазі сто, тому що розділено на дві частини це тренування, робиться з двох частин, з більш чітких, конкретних, повільніших, якісніших віджимань і трошки швидших, але не таких амплітудних. Тому вам для прикладу показав це тренування і так, і так. Тренуйтесь, качайтесь, ставайте сильніші. Всім пока!